І так, сьогодні ми вирушаємо в Турійськ. Зі мною вирушає ще Вікіна паняшка і чай <laughs> в термосі ось такому прикольному. Так, Вікуся забере собі паняшку. Це наша паняшка. Їдемо в Турійськ на гриби. Надіюсь, вони там будуть. Так, ми вже на під'їзді до Турійська вирішили стати в лісі. Можливо, знайдемо якогось гриба. Хоча би одного. Вже будуть щастя, повні штани. Що вам скажу, грибів там немає. Нічого. Ми сильно не розчарувалися, ми сьогодні ще десь мусимо поїхати на гриби.
І щось та й знайти.
Да, ми, ну, просто обов'язково. Ми заради грибів сюди їхали. Ми мусимо знайти хоча б по одному грибу, білому бажано. І стали ще в одному місці. Ну тут якийсь чистіший ліс і бачимо, машин багато стоїть. Зараз ще тут прочешемо трішечки. Хотіла сказати пару кілометрів, але ні, пару метрів. Ось тут такий гарненький ліс, більш-менш гарніший, чистіший якийсь. Тут так рівно всі дерева так в ряд посаджені. Можливо, щось і знайдемо. Хоча, мені здається, тут зранку вже стільки було грибників, що навіть тут, якщо щось і було, то вже немає. Так, ну один гриб ми вже знайшли. Як мінімум вже непогано. Такий красивезний мухомор. Ну, я думаю, якщо мухомор є, то й нормальні гриби мали би бути. Дивіться, як красиво в лісі, взагалі супер. Супер-пупер. Так, дивіться, що я знайшла. Вирила тільки що. Це корінь білого гриба. І його хтось дуже гарненько зрізав. Олег каже, що не факт, але я кажу, що факт. Тут його хтось зрізав. Так, так, так. Ну, капець. Значить, тут вже хтось був. І все ж таки гриби тут є. А от який ще гриб. Щось таке, якийсь він погризаний дуже. Ну, трохи щось є.
Але щоб знайти такі гарні для нас.
Та, ну це просто треба не галопом по Європі, а прийти і ходити.
Ага. Ну.
І в цьому лісі ми нічого не знайшли. Віка на цей раз взагалі навіть з нами не ходила. Ну, нічого, ми не здаємось. Я думаю, зараз приїдемо додому, заїдемо до бабусі, поїдемо далі. Опа, на пошуки грибів. Що ж, ми вже були в бабусі. Нічого не знімала, нічого не встигла. Ми якось так все швиденько-швиденько поїли. Бабуся наготувала нам і голубців, і пирогів напекла, ну як завжди. Дала ще купу всього з собою. Ми приїхали додому, все вигрузили за дві секунди. І знову їдемо зараз. Юля вже їде на Польщу. Ми мали сьогодні взагалі разом всі їхати на гриби. Але щось там Юлі не склалось, ну тобто вона має їхати на Польщу раніше. То їдемо ще Юльку зараз побачимо. І що? І все. І напевно ще заїдемо на поляну. Там є ще одне, знаю, таке місце, там така більша галявинка. Подивимося, чи там ще є гриби. І на сьогодні все. <laughs> Тому що і так якось загружений такий день. Немає.
Це ми не бачилися місяць.
Так, ми не бачились дуже давно. Дивіться, знову ці люди з нами. І Юлька, яка їде знову на Польщу, зачастила сюди. Так, тут вже готуються до Хеллоуіну. Сережа корчиться.
Ну все, Юлька поїхала на Ковель з Сережею з Леною. Ми вже з ними не їхали, бо в нас так немає часу. Ми все-таки вибрали поїхати ще на гриби. Ну, мусить нам сьогодні повезти, хоча б щось та й знайти. Mm. Ми на місці. Ось якраз так гарно сонце вийшло. Ось, в яму встала. Класна погода, ще така взагалі вийшло сонечко, бо зранку був такий дощ. Ми вже, в принципі, тут були, з вами гуляли. Тепер у нас шанс номер два, щось тут знайти. Слухайте, щось взагалі нічого немає. Ми вже ось тут походили, ось так, оце, оце, там. І нічого. Ми просто перед від'їздом, як ми їхали в Таїланд, ми тут збирали дуже багато білих понаходили грибів, просто уйма. Мені здається, ми тоді відра три знайшли. І ось тут така невеличка посадка, здається, і купа було грибів. Ось скільки мухоморів красивезних.
Там мухоморчик. Ой, диви, який гарний.
Ну, красиві.
Вау.
А зараз щось взагалі пусто. Можливо, через те, що вже якби пів п'ятої вечора, їх всі позбирали вже до нас. Але я не думаю, що прям би всі визбирали. Хоч би нам якогось одного залишили. Ну що ж, крім мухоморів, більше нічого. Але подивіться, які красивезні, величезні мухомори. Ого, які великі, гарні капець. Красивенькі. І там такий гарний великий. Зараз якось. Оцей такий Віка щось там мене вже кличе, щось показує. Що там?
Тут там мухомори, мікробро.
Мухомор.
Мікробро.
Мікро, мі, мікромухомор.
Мікробро.
Угу. Гарний, гарний. Ну, все, що ми знайшли, це мухомори. Взагалі нічого немає, я в шоці. У мене була така велика надія на цей ліс, якщо чесно. Але щось пусто. Ми сьогодні вирішили компенсувати те, що ми нічого не знайшли в лісі. Вирішили компенсувати собі шашликом. Я собі купила курку, вона хоч м'якша. І ще, крім курки, ось у нас є м'ясо. Ось таке купила. М'ясо Олег якраз маринує. О. Угу. Такими великими кусками. Ми натерли сюди цибулю, дали приправи. Та й все, сіль, перець. Приправа до м'яса і хватає. У нас вже розпалюється вогонь. Нам тут завжди подобається проводити час. І так, подивіться на мій лук святковий. <laughs> Клас. Ми йдемо жарити шашлик. Смажити, буде правильніше. Ось. У, яку там рибину зловили. Слухайте, у нас сьогодні і грибний день, і рибалка, і шашлик. Я в шоці. У нас тільки...
У мене ще й піца.
Так, коли я додому приїжджаю, це в мене такі е, якісь у нас, ну, ми дуже зайняті. Переважно в Луцьку в нас, знаєте, нічого такого. Сидимо в цій квартирі. Що?
Впало щось.
Впала піца, <laughs> піца на волосся.
Треба зняти.
А тут приїжджаю, у нас тут стільки всього. Цілий день один екшен. Все, Вікусь, дякую. О, дивіться, який у нас улов. Це за скільки часу?
Так, десять минут.
За десять хвилин. Слухайте, нормально, нормально. Прикольно.
О, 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 знов клює десять.
Знов клює, ого. Оце сьогодні у нас уловчик.
Ну, давай, давай. Все.
О, зараз ще менше стало.
Все, нема, нема рибки.
Угу. Зараз буде. Знімай. Бачиш, який жовтий карась класний?
Ай, боже, фу.
Вона чи ні буде.
Боже, бідна риба. Може, і відро з водою принести, щоб вона не померла.
Да.
О, диви, кіт іде. <laughs> Мурзик, не смій.
Не сміє. Тут з'їдено.
Мурзик вже одну спірив. Ура, рибка, рибка! <laughs> Олегова перша рибка. Це якийсь цей, як то, тюлька. <laughs> Ну вона прям дуже, прям дуже маленька.
Що, відпускаємо?
Диви, кіт вже тут як тут.
Тримай ти.
Покаж, покаж. Може цю відпустити? Вона реально дуже маленька.
Та, тільки так хочу відпустити, щоб вона там.
Малявочка.
Так, давай я відпущу, але вже хліб доїдай.
Опа. Назад. Оце в неї був трамплін.
Так, а де хлібчик? Хліб що, з'їв хліб?
Він вже пасе сидить. Та ні. Олег мені ж попід саму хату приніс кабана показати. <laughs> Оце кабан. Прикольно, ну ця велика.
Так.
Пускаємо ще одну рибинку. Хопа, а нашу ж так високо, боже, бідна риба. Але її випустили, то вже непогано. Ми, напевно, найбільше, як сюди приїжджаємо, тут любимо проводити час. Знаєте, після квартири я би в хату і не заходила, якщо чесно. Віка там з котом грається, Олег тут на рибі, на шашликах. Зараз ще будемо смажити шашлик.
Так, зайчик, музики.
Так, це перець, мої два гриби. <laughs> Я з Луцька привезла, в мене там залишилось. Тримай, я тобі взяла такі рукавички одноразові. Я все придумала. Так, ось м'яско надіваємо. Виглядає апетитно.
Угу.
Правда, маринувалося воно десь годину. Ну, дві. Ні, ну десь півтори, ладно. Ну нічого, хватить. Із пиття ми сьогодні взяли соки України. Це в нас томатний для Олега. І мені з Вікою ми любимо ось такий добрий ранок, полуниця і банан. Ось такий нам з Вікою сочок. І все, ще в магазині купили кетчуп, хліб. Ну, у нас така, знаєте, вечеря просто. І перчик. Я думаю, цього більше, ніж достатньо на вечір. Ну все, м'яска небагато, але тут великі куски, нам, в принципі, три шампура – це взагалі супер-пупер багато. До речі, за м'ясо заплатила, ну, порівняно з В'єтнамом і Таїландом, це взагалі просто мега дорого. В три рази дорожче. Ми взяли ось це, я не знаю, скільки тут, тут, напевно, півтора, напевно, кілограма е, свинини і ще курка. І ось стільки курочки, тут, ну, кілограм, два, чотири, шість, сім штучок. І це бедра курячі, здається. І заплатили шістсот тридцять, здається, гривень.
Угу.
Ну так, немало, немало. На вулиці темнота, а ми далі ще палимо собі дрова. Так прикольно сидіти темно і такий кострик горить. Шикардос.
У нас ще в темноті досмажується перчик, Олег ще підігріває собі шашлик. Але класно так посидіти, на вулиці вже темнота, а ми ще собі сидимо. Увімкнули такий ліхтарик. Прикольно. Котик тут шукає рибу в відрі, а риби вже немає. Всім привітки, у нас новий день, у нас така крута банда в такому крутезному одязі йде збирати кукурузу. Чи збирати, чи що робити, не знаю. Нам дідусь ще не казав, але йдемо. З самого раночку вже працювати. Так, ну все, ми на місці. Ось вона, рідненька кукуруза. Так, вже всі працюють, ми тільки прийшли.
Ну.
Всі вже щось роблять. Це качани треба рвати?
Так, хоча
А, а ні, бачиш, не все одно зрізають цю кукурузу.
ну, то вже потім, але це
Ну ми ще не знаємо, що треба робити. Чи рвати качани, чи зрізати кукурузу. Ми ще не в курсі. О, пам'ятаєте, тут були гарбузи, а тут дивіться, як же все красиво. Поорано. Крутяк, гарно. Все чистенько, крутенько. Віка теж малий помічник. <laughs> Ну, Віка вибрала сама кукурудзу замість двох уроків української мови.
Ну, все одно кукуруза краще.
Та? А потім на англійську мову то Віка йде. Каже, я на українську не хочу йти, на англійську хочу. Оце дитина. Переважно в нас наоборот було в школі. Ось так що зараз Віка нам теж трішечки допоможе і піде в школу на уроки. А ось і кукурузка. О, Віка, попкорн зараз будеш рвати.
Ну.
Бачиш, місцевий попкорн. Ну все, йдемо працювати. Оце ми нормально вже напрацювали. Цілий прицеп. І вже кінцева зупинка. Нормально так пройшли, нормально. Працюй, працюй. Ось такий у нас процес. Просто вириваємо качани. Все, з кукурузою закінчили. Приїхали до бабусі набирати всякого добра. І ще додому варити сьогодні уху і їдемо на Луцьк. До речі, погода така класна, що вдома взагалі в хаті не хочеться сидіти. Видно. Готова?
Я вже знімаю.
Ці буряки постав.
Ти, ти її тримай теж при собі.
А, ну да. Бу- рекордсмен буряків. Тут, напевно, не знаю, скільки їх штук, а це один такий капець. Як моя голова. Це, напевно...
Цей буряк розміром як дуріан.
Так, до речі, так, як дуріану. Він важить, напевно, кілограма чотири, капець. Це рекордсмен. <laughs> Клас. І це не один він такий, їх там багато, просто цей найбільший. І так, рівняємо буряк з Вікиною головою.
Отак.
Бум. <laughs> А дивіться, моєї голови за буряком навіть і не видно. Я в шоці, він просто мега величезний крутяк.
Він навіть більше, ніж моя голова.
А давай зробимо фотку таку.
Ми вже їдемо додому. Хтось зайняв моє місце. І це Віка називається. І все, Віка там діджей, зараз вже буде музику включати.
Давай.
Каже, я сьогодні сижу ззаді. Ну окей, ми їдемо ще додому варити уху. Ну, спочатку ще купимо рибу. Ми вчора наловили трошки риби, але ще хочу голову купити, щоб було більше навару. І їдемо. Тут, до речі, десь по дорозі мені бабуся показувала, росте фундук. Можливо, я і вам його покажу. А ось десь тут зараз. Можливо, буде краще видно. Хтось садить так багато. Ось там така ціла поляна з фундука. Прикольно? Віка з нас сміється, бо ми прийшли в центр, не як вподобає людям. Подивіться на... <laughs> Блін, не смішіть мене, не можу сміятися. У мене теж нові тапки я купила на гуманітарці. <laughs> Тепер не рожеві, а фіолетові.
Добре, тоді так.
Ну добре, що ти в нас нормально вдіта. Але Олег каже, це наше місце сили. <laughs> Це наш замок оцей. Він тут самий перший. У нас такий, знаєте, надійний. Ми коли одружувались, ми тут розписувались, то вчепили такий замок. І після нас вже якось тако почали вішати. Це такий щось, напевно, вони не вірили в себе.
Дай, дай
<laughs> Так, а ще взагалі-то він був розфарбований. Ти чомусь його малював?
А, його діти його забрали, там писав Олег і Таня.
Ні, щось робив, якісь квіточки. Так.
Ра- ну, дуже гарно було зроблено, але діти все поздирали.
Так, це, до речі, Олег мені подарував, він мені сам це все робив, щось там писав, нитками обмотував. І діти, та, діти поздирали це все. Ну він же тут висить скільки років, і дивіться, що висить і взагалі нормально виглядає. Прикольно, прикольно. Йдемо далі. У нас вже котик тут жде. Він вже знає, що там в червоній мисці там вже риба. І вже сидить, облизується. Ми вже будемо зараз варити уху. Віка в нас тут збирає. Ого, скільки картоплі, а це нас що стільки? Тато сказав, нічого, зараз я переполовиню. Віка тут на розборках з котом. <laughs> Диви, кіт хоче гратися.
Ти захищає?
Диви, жабі хоч би що, а що вона так сидить? Вона ж жива.
Може, це, походу, її останні дні.
Диви, що ми знайшли. Я тільки що на неї чуть не наступила. Оце було крику. Та диви, яка вона велика.
Бара?
Я ж кажу, може її в уху кинути.
Ух ти ж.
О, пострибала. <laughs> Диви, кіт.
<laughs> Який секс, не?
Чекай, він ще зараз може з'їсть.
Оп, все, оба, є.
Опа, все. Ну там вже далі не знаємо, що буде. Віка вже чекає уху. З Мурзиком. Мурзик ще тут ходить, треться. Закипіла уха. До речі, ми голови так і не знайшли. Взяли ще просто червоний хребет, щоб було більше навару. Ну і, звичайно, більше ухи. Опа. Так, наш вчорашній улов іде в уху. Хляпс.
Упс.
Кіт вже тут на чеку сидить, чекає. Ну, наш ти його дразниш?
Та ми ну, дамо йому з ухи трошки рибки спробувати.
Угу. Прикольно. Боже, мені ж не хочеться зараз їхати в Луцьк. <laughs> Тут так класно. Красота.
Ходимо ми тепер з тим баняком. Думали, будемо їсти в хаті, Олег приніс в хату. Кажу, ні, йдемо назад. Хто ж буде їсти в хаті, коли тут така краса? Я взагалі, до речі, уху не їм. Я собі взяла грушки, буду їсти. Олег зараз буде уху відкривай.
Ну, дивись, як то гарно.
Та, ну я ж кажу, ну яке тут в хаті їсти, якщо тут така краса.
А.
Уха, вогонь ще горить. Шикарно. Котяра, який вижидає, ще ніяк не може наїстися. Ми вже і так тобі багато сьогодні дали. Рибки і всякого різного. У нас вже сьогодні Олег не за рулем, <laughs> вже збоку. А Віка вже подружки назвонюють, де пропала.
Вона мені назвала.
<laughs> Ми вже в Луцьку, тата скинули і їдемо далі додому. Нам ще й вдома роботи купа, потрібно це все розгрібати. Знаєте, то ми набрали, а потрібно це все тепер ще й порозкладати. Та-дам! Грузчики! <laughs> Давайте, будете зараз носити.
Я грузчиком не займаюся. Так а що мені нести?
Давай, давай.
Мішок картоплею.
Віка, все, що бачиш, та.
Та я жартую, Вік, тобі побагато.
Бери мішок картоплі.
Я тобі пару картоплин за це дам. Так, а ну зараз.
Вікині дружбани. Мелкі такі діти. А куди вони пішли? А що, вони нам не будуть допомагати нести?
Ні. Вони мелкі, вони нічого не піднімуть.
Ну я в шоці. Давай, давай, Віка, тащи коробку. Тут в наша Віка, ні, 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 це не рипай. Тут помідори, цибуля, дивіться, картопля. Зразу видно, що ми приїхали із села. Мед домашній, малинка свіжа, помідори квашені. Супер, взагалі супер. Олег ще й собі ухи взяв з собою. Тут ще є яйця, петрушку сьогодні рвали, щавель. Ну, слухайте, продуктами ми забезпечені. Так, і саме головне, дивіться, дві курочки. Ну, одна курочка, один півник, здається, щось таке. Зараз будемо рубати, морозити, ну, тобто роботи ще достатньо. Це все зробити бистренько, бо ми на дванадцяту ночі на роботу. Що таке пищить? Боже, думала сирена. Тривога.
Це нас?
Ні, не знаю. Так, і все. Зараз це все бігом розкладаємо, ще на годинку-дві спати і на нічну зміну на роботу. Тому на сьогодні все. Ось так пройшли наші два дня. Всім пока-пока.